Вандалів до парку культури та відпочинку імені Миколи Островського вабить постійно, нарікає майстер комунально-виробничо-господарського підприємства Олександр Лебедь. Вже не вперше псують і урни для сміття. От і цього разу в ніч на 4 вересня невідомі в місцях, де немає камер відеоспостереження, неподалік від приміщення міліції, зіпсували та вкрали елементи урн для сміття, чим завдали матеріальної шкоди місту. Винних шукатимуть правоохоронці.
Вот такой повинна быть ця урна, должна быть эта урна. Значит, вот это пепельница для тушения окурков и сбора их. А это сам приемник, бачок. Значит, за ночь, сегодня ночью, между 3 и 4 часов было своровано таких пепельниц, выломлено и своровано, значит, 10 штук и 3 бачка. Была попытка сорвать еще 4 урны, то есть 4 пепельницы возле князя Мала. Значит, они не сумели их сорвать, видно, кто-то помешал. Мы их поправили, поставили на место.
Свого часу така урна коштувала місту 500-600 гривень. Нині, щоб встановити одну урну для сміття, потрібно буде витратити у два рази більше. Що ж до крадіїв, то здавши на металобрухт те, що вкрали у парку, вони навряд чи зароблять більше 300 гривень. Та поки зловмисників шукатимуть, у парку вже сьогодні буде встановлено 15 новеньких урн.
Самое обидное, обращаясь сегодня к нашим жителям города Коростеня, каждый из нас знает, как строился парк с 2003 года. Очень большой вклад внесли предприятия, железная дорога, ЖБШ, бытовой химии, опытный завод и много можно перечислять, частных предприятий. Все было сделано энтузиазмом. Много работало людей бесплатно. Создавали каждый год вот этот <clears throat> парк. И все восхищаются парком. Приезжают люди из-за границы, из других городов. Даже я знаю, из Житомира приезжают, свадебные церемонии устраивают у нас в парке. А мы так варварски относимся.
Ми з гордістю говоримо, що парк став візитівкою Коростеня та улюбленим місцем відпочинку коростенців та гостей міста. От і наступної суботи у парку відбудеться сьомий міжнародний фестиваль дерунів. Постає питання, як так виходить, що в той час, коли у парку виконуються роботи з благоустрою, дехто спромігся вкрасти та зіпсувати урни для сміття. Ми начебто крокуємо у Європу, а там вандалів не чекають.